Володимир Сосюра. Маленьким хлопчиком додому. Маленьким хлопчиком додому у полі йшов я в шумі трав і у гніздечку кам'яному сорокопудика спіймав. Тримав я міцно пташеня те, й на мене зорили з руки його лякливі оченята, немов чорненькі ягідки. Над ним сіяла синь квітчаста, і птиць лунав щасливий спів. Невже навіки волі щастя він у долоні загубив? І стиснув серце жаль великий, і пальці я розкрив: — Ану! І він пурхнув з щасливим криком в залиту сонцем вишину. Переможного миру вам!